Зібралися втретє, щоб домовитися з забудовником про проїзд до приватних будинків. Засідання земельної комісії відбулося 19 листопада. Представники фірми-забудовника ЖК «Смартхаус» прийшли зі своєю пропозицією щодо облаштування проїзду.
Перший варіант це біля, да, 43-го будинку, який планується, він умовним позначенням виділений зеленим кольором по правій стороні, це на період моменту будівництва 43-го будинку. Після завершення будівництва 43-го будинку, тобто це кадастровий номер в кінці, щоб я не диктувала весь кадастровий, весь кадастровий 0219, ми пропонуємо постійний проїзд, який знаходиться ліворуч, це цифра номер 2, виділена жовтим кольором, і там маємо намір зробити постійний проїзд і зробити відповідну дорогу в межах цього кадастрового номеру.
Да.
Тобто, ну, як бачите, да, номер 2. В принципі, це, якщо коротко, наша пропозиція. Друга схема, яка нами додана, це схема існуючого проїзду, яка підтверджена витягом з містобудівної документації, да, копіюванням з генерального плану, де був спочатку від 94-го року передбачений проїзд з вулиці Хіміків по ділянці, яка є комунальною власністю, яка знаходиться між нашими, да, орендованими земельними ділянками і ділянками співвласників, які знаходяться поруч.
Да. Я просто кажу, що. Угу.
Тобто наша пропозиція на сьогоднішній день така.
На засіданні також були присутні представники приватних будинків та власників турбаз. З пропозицією забудовника вони не погодилися. Водночас юрист виконкому пояснює, що врегулювати питання з проїздом на даному етапі без компромісу буде вкрай важко.
Дана земельна ділянка, яка використовується зараз приватним підприємством «Ресурсострой», вона була сформована єдиним масивом ще в 2008 році. Після цього було здійснено багато разів поділ даної земельної ділянки, але початково вона була сформована в 2008 році, коли поруч були землі сільхозпризначення. Після того, як земельна ділянка була там розпайована, а потім поділена і змінено її цільове призначення, на даний час, наскільки мені відомо про землі садівництва, то виникла вот эта ця проблема, проблема саме у власників цих земельних ділянок, яке не узгоджується з генеральним планом міста Южного і з містобудівною документацією. Як я зрозумів, депутати намагаються вирішити цю проблему і в тому числі передбачити це в просторовому плані і на більш короткой перспективі, щоб внести зміни до детального плану території. І якщо будуть такі зміни, це буде саме гарантія, яка передбачена законом. Всі інші там гарантійні листи – це то, що не передбачено законом. А саме в такий спосіб, який передбачений законом, внесення змін до генерального плану і там проїзд. Но їх цікавить, що <clears throat> Щоб за рахунок бюджету було збудовані дороги до їхніх земельних ділянок, ну, наскільки я розумію, на теперішній час це, ну, неможливо. Я сам навів приклад, що ми 20 років вже живу на території мікрорайону індивідуальної застройки, і ми вже 6 разів самі підсипаємо ту дорогу, которую існуючу, которая передбачена, все, і бюджет її, за рахунок бюджету на теперішній час це неможливо.
Відсутність генерального плану території за вулицею Новобілярська закладає ще одну проблему. Під час засідання було озвучено, що земельні ділянки тут мають 21 власник.
Ці ділянки, вони ж якось були розпайовані, там були паї, вони якось там їх між собою поділили. І зараз оці власники паїв, да, вони роблять нарізки, вони свої ділянки ділять. А от питання зараз до них: а як вони передбачують ці пожарні проїзди? Бо вони між собою, кожен окремий індивідум, да, вони повинні согласовано бути, а вони вже ріжуть ці ділянки. На одній ділянці одні проїзди, на іншій ділянці другі проїзди, а вони не совпадають один з ним, бо ділянки граничать. Тому це буде і буде і буде.
Тобто плану немає?
Плану немає. От чому? Тому що от цей просторовий план, який пов'язаний розробити детальний план цієї території взагалі, рекреаційний, він буде в єдиному комплексі. А його, ну, бачите, да, просторовий план забуксував, комплекс забуксував, і що це буде далі, я не знаю. Хоча самі забудовники цих ділянок повинні хоча б для себе розуміти, щоб не було в дальнішому таких конфліктних ситуацій, між собою вже перед тим, як нарізають ці ділянки, узгодити. Там, сусід Іванов, сусід Петров, там, як там, а давайте от як у вас буде, давай ось так зробимо. Ну, бачите, у них так <laughs> не виходить. От тому що це виходить, у них ділянки формують під себе, кожен під свою, ну, під свої інтереси. І тому несостиковка по вулицях і по всьому іншому.
Закрили комісію без єдиного рішення. Більш детально дивіться в програмі «Депутатська трибуна».